Тільки якщо прийняти смерть, то вона омене щасти.
Смерть полює на нас.
Мої вітання, це Велти на каналі Wellmovie, і сьогодні ми не будемо повноцінно оглядати фільм. Просто вирішив зробити отаку міні-рубрику, де я швидко, без спойлерів, постараюсь розказати про, в даному випадку, пункт призначення 6. Тобто я вже 14 числа був в кінотеатрі, вже подивився, і, можливо, ти теж хочеш сходити, тому я спробую висказати свою думку щодо цього фільму. Судячи з відгуків критиків, непопулярну думку, а також щось цікаве про цей фільм. Тож, 14 років пройшло з моменту останнього пункту призначення. Цю частину, наскільки я знаю, давно анонсували, якщо не помиляюсь, у 2019 році. І спочатку планувалось як переосмислення франшизи, і взагалі мало бути про працівників швидкої допомоги. Що, як на мене, звучить скоріш як ідея серіалу в цьому всесвіті, але окей. Але потім це все перекрючили, перечитали, зрозуміли, що ніхріна не канон, і вирішили робити пряме продовження франшизи. Так, зазначається, що ця частина – це продовження четвертої частини. Ну, бо п'ята – це, по факту, спойлери, приквел до першої частини, до всієї в цілому франшизи. Знімали цю всю красу Зак Ліповський і Адам Штайн. Це їхня перша робота взагалі в жанрі жахів. До цього вони знімали якісь дитячі фільми або фантастику. А от сценаристом цікавіше, звати його Гай Бусік. Тож, він писав сценарії для останніх декількох криків, і майбутнього теж, і це прям помітно в цьому пункті призначення, і якщо не помиляюсь, Ебігейл – це теж його історія. Тож, тепер про самий фільм. Критики його хвалять, ставлять йому там 93%, наче на Rotten Tomatoes, Metacritic 74 бали, ну, на момент конкретно написання цього сценарію. Тож, далі буде виключно моя думка, і мені фільм не вкатив, якщо чесно. Ну, точніше, він не точно не тягне на рівень «Вау, це було шедеврально», чи як там його описують зараз. Моторошні реалістичні смерті, свіжий підхід до горор-кліше. Ні. Почну з поганого, потім перейду на хороше. Можливо, це через те, що я передивився мало не покадрово кожну частину до цього на огляди. До речі, майже всі огляди заблоковані на каналі. По авторським правам, дякую Warner Bros. За це. Тому, скоріш за все, почну їх заливати тупо в телеграм-канал. Отут десь буде посилання, підписуйся. Там я щось точно відпишусь, де вони будуть і так далі. Скоро їх можна буде передивитись. Точніше, конкретно ті, які відсутні на самому каналі, тому підписуйся.
Відволіклись. Можливо, тому що я передивився це все, але я сидів в кінотеатрі і прям вгадував кожен сюжетний поворот. Це якщо без спойлерів. <laughs> Навіть те, що ти собі придумав як жартівливий сюжетний твіст, він, скоріш за все, виявиться правдивим. Тож, про який новий погляд на кліше там писали, я, якщо чесно, хз. Мені чомусь не вистачало класичного пункту призначення. Смерті були, не сказав би, що прям якісь прикольні. От те, що було в тизері і в трейлері, от там, де цього, як його, Річард Хармон, якщо не помиляюся, звуть, той, що з «Шукачів могил 2», от там, де його за ніс зачепило, це прикольна послідовність. Це був тизер. І трейлер фільму, там, де послідовність смерті на барбекю. Власне, напевно, і все. Ну окей, ще головна катастрофа, типу, початкова катастрофа цього фільму. Вона, як і в усіх частинах, теж була послідовна і цікава, хоч і не без огрішностей, але інші, ну, так, можливо, для когось вони були більш реалістичні, але, ну, по-перше, особисто для мене це було не так. А по-друге, цю франшизу і не дивляться заради прям суперреалістичних смертей, як на мене. Далі, сюжет і в цілому стилістика. Якщо ти дивився або дивилась сучасні версії «Крику», чи от вийшов трейлер «Я знаю, що ви робили минулого літа», от стилістика дуже схожа. Не думав, що колись це скажу, але мені не вистачало наївності. Не тупості, а от саме наївності. Сюжет. В цілому норм. Розкриваю передісторію Булварта, це той, що Тоні Тод покійний. Хоч і знову-таки, перервати смерть можна вже новим способом, і смерть знову не керується власними правилами, хоча, повторюсь, це не перезапуск, а продовження основної франшизи. Але сюжет сильно не розкажу, <laughs> бо без спойлерів. Він норм. Поміняли основний концепт утікання від смерті і от цієї основної приколюхи катастрофа виживання від цієї катастрофи, але, ну, це норм в цілому. Прикольний підхід. Мені сподобався. Як мінімум, це щось новеньке. Актори. Нормально, питань немає, грали пристойно. <laughs> До речі, одна з акторок другої частини франшизи, Джастіна Мачадо, питала, чому її не запросили на цей фільм. І я просто нагадаю, що це та дівчина, яка була вагітна, народила і ніяк не була зав'язана в плані смерті. Це якби з четвертої частини малий би, який плавав би в басейні, сказав би: «А чо це ви мене не запросили? Я там взагалі-то не помирав». Ти й не мав померти. Булварт, він же Тоні Тод. Як відомо, він не дожив до виходу фільму, тому там є сцена, де він каже напуття головним героям фільму. І як зазначають автори, цей текст не був прописаний, бо всі відверто розуміли, що Тоні Тоду лишилось недовго, навіть він сам це розумів, і тому Там його ці фінальні слова в фільмі, ну, його фінальна репліка конкретно в фільмі, це по факту його прощання з фанатами. Я зараз навіть зачитаю пару цитат від творців фільму. Ми всі знали, що він явно був досить хворий, і тому цілком зрозуміло, що це буде його остання роль у фільмі. А той факт, що це був один із фільмів серії «Пункт призначення», зробив це ще більш зворушливим. Зак та Адам, наші режисери, прийняли дуже мудре рішення, щоб взяти останні кілька реплік зі сценарію та сказати: Тоні, просто скажи, що ти хотів би сказати фанатам, що б ти хотів їм передати в цей момент. Тож усе, що робить цю сцену такою емоційною, є автентичним, бо це був просто Тоні, який розмовляв через камеру з тими самими фанатами, які підтримували його стільки років. Тож це був дуже чарівний момент на знімальному майданчику, це був вражаючий момент, і я запам'ятаю його до самої смерті. Щодо графіки, крові було достатньо. В цілому графіка виглядала пристойно. Був і гумор, гумор розрахований і на просто глядачів, і на тих, хто дивився минулі частини, тобто фан-сервіс. Відсилки, пасхалки, великодки. Тут, не знаю, можливо, знову ж таки, тому що ми розглядали всі минулі частини прямо під лупою, можна так сказати. Тому ми знаємо, куди дивитись, але відсилок було отак от. Особливо там в перші хвилини фільму прям напхали, їх прям пхали в обличчя ці відсилки. Тому огляд 100% буде. Я ще не знаю, як його зробити так, щоб його не заблокували. Але постараюсь щось придумати, хоч якось, але ми розглянемо цю частину пункту призначення. Бо відсилок прям купа, і це от я помітив при першому перегляді фільму. І я впевнений, що якщо зробити стоп-кадри, то можна ще більше всього знайти. Тож, якщо підсумувати, якщо ти фанат цієї франшизи, або як мінімум всі дивився чи дивилась, можеш сходити. Але попереджую, що ефекта вау не буде. Ну, типу, просто прохідний фільм. Так, трошечки під іншим кутом, трошечки не схожий на минулі частини, але просто все ще прохідний фільм. Хоча йому і робили прикольний маркетинг по типу мертвих робітників на білбордах чи оцієї вантажівки з рекламою. І це, типу, все прикольно, але сам фільм, ну норм. Не більше. О, я знаю, цей фільм ідеально підійде для того, щоб прийти з друзями і повгадувати сюжетні повороти. Бо, знаєш, буває, що люди там шушукаються в залі там весь фільм і заважають цим. Мені особисто завжди, я не люблю, коли люди там коментують багато в кінотеатрі. А в цей раз це не заважало взагалі. Типу, сидиш і розумієш, я знаю, що вони роблять, вони вгадують наступні сюжетні повороти чи якісь моменти. І, скоріш за все, вгадали. Бо Бо такий от сюжет. Тож, такі думки щодо свіжо випущеного «Пункт призначення 6 Bloodlines. Чи як там, родинні зв'язки, родинне прокляття, як там його переклали. Пиши, по-перше, як тобі такий міні-формат, чи продовжувати його. По-друге, якщо ти вже сходив чи сходила, і тобі, наприклад, сподобався цей фільм, ти не згоден або не згодна зі мною, то обов'язково пиши це в коментарі, бо завжди є питання смаку, це типу кльово. А якщо згоден чи згодна, теж пиши. Пиши. <laughs> Цікаво буде прочитати всі думки. Дякую за перегляд. Підписуйся на канал, став лайк, пиши коментарі, підписуйся на всі соцмережі. Це був Вел, це був канал Велмуві. І пам'ятай, не дивися погане кіно, за тебе це зроблю я.
Songwriting poems. When I get in, I take a shower, read a book and feel empowered. Smoking on that sour got me counting down the hours. Thinking of all the shit that they could do but won't allow us. Then I realized they all some cowards. The world is ours. Me and my brother twin like the towers, and we want it now, never later, no more favors. Done with all these trades.